Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про замовлення клієнтів, цікаві позиції, тому кому цікаво, залишайтесь і давайте почнемо. В замовленні наша чудова новинка, наша кремова помада для губ. Клієнтка замовила для себе 0,5 тон. Наша рослинна органічна лінійка нова, неймовірна, і по складовим, і по догляду. Це не тільки ваш мейкап бездоганний, але і догляд. В цій помаді 4 грами. Зараз акційна пропозиція березня. Скористайтеся, дуже вигідно. Акційна ціна 187 гривень на кремову помаду і на всю лінійку нову рослинно-органічну, на всі помади мінус 25%, тому скористайтеся. А хто є консультантом в компанії Farmasi, той, звісно, отримає ще більш вигідну ціну для себе. І так, 187 гривень, і зараз вам покажу, як цей тон виглядає. Дуже гарний стік, матовий, білий, тиснення Farmasi, дуже гарно. Ось, і тут також значок Farmasi. І зараз обережно покажу вам, як виглядає цей тон. Ось таким чином вона виглядає. Трішки зараз на камеру вона, можливо, здається темненька, але ні, вона такий середній колір, досить зараз на весну буде чудово. Зараз трішки камера. Ось такий. Є в неї і коричневий такий підтон, я б сказала, і трішки ягідного підтону, ось така красуня. Тому обирайте свою красуню в каталозі. Ось багато відтінків кремової помади ми маємо, тому обирайте свою. Довготривалий ефект надається помада, поживна формула, доглядає за губами, тому скористайтеся нагодою і придбайте свою красуню. Далі в замовленні Наш аромат неймовірний Гера. Він повернувся в наш каталог. І Гера в перекладі це богиня, і такий аромат у нього весняний, східно-фужерний в цьому парфумі. Можна використовувати його і як денний, і як вечірній, 65 мл. Дуже такі верхні ноти в цьому ароматі мають мандарин, смородина, неролі, ноти серця жасмин, квітка апельсину, дерев'яні ноти і базові ноти. Цей аромат має мускус, бурштин, тонка і кедр. Дуже гарний флакон в цьому ароматі. Він прозорий, такий як кришталь, і дуже гарно зверху ковпачок такий, як каміння таке дорогоцінне, дуже гарно виглядає і буде гарно виглядати на вашому туалетному столику. А головне, хто любить такі нотки, східно-фужерний, ось і ті, що перерахувала нотки, тому зверніть увагу. І зараз також на всі парфуми в березні мінус 25%. Тому скористайтеся, і акційна ціна Гери 487 гривень. 487 гривень замість 649. Далі в замовленні наші бестселери, наші чудові антипреспіранти, жіночі, є і чоловічі в каталозі. Ціна 169 гривень, котон і пур. 48 годин захисту, широкий ролик дуже гарний, приємний аромат, у них у всіх приємний аромат, такий не різкий, зелененький, більш свіжіший такий, ось, захищає дуже гарно, висихає швидко, і формула поглинає жир і блокує роботу потових залоз, і потужний антибактеріальний ефект надають ці наші антиперспіранти. І зручне в використанні, і відчуття свіжості. 169 гривень, 50 мл, надовго дуже вистачає. Далі в замовленні наш інтимний гель, неймовірна позиція. <clears throat> Він має потужний антибактеріальний ефект і потужний має ефект також навіть Протигрибковий, ось, ніжно очищує інтимні зони, дуже зручно дозувати, 225 мл з пульверизатором, ось так виглядає. Густа в нього, дуже густа консистенція, надовго, дійсно надовго, і потрібно зовсім трішечки його, і має терапевтичну дію. Антибактеріальну, протигрибкову і протизапальну. Ціна по каталогу інтимного мила нашого 289 гривень. Тому не забувайте, що ця позиція у нас є, дуже чудова. І також для інтимної гігієни в каталозі є вологі серветки, ось 20 штучок, і вони зовсім безпечні, гінекологічно протестовані, і є крем для депіляції. Тому обирайте позиції необхідні так, для жіночого догляду. Далі в замовленні <clears throat> наш бестселер також крем календула для рук 75 мл <clears throat> для сухої, для чутливої, для подразненої шкіри, дуже чудово заживлює, розповідала неодноразово, також його використовує. Цілюща формула з маслом календули збагаченим, і не тільки календула в складі, а і інші компоненти. І заживлюють загрубілі ранки, да, пошкодження тканини, пом'якшує дуже гарно ручки і інтенсивне зволоження надає цей кремчик, дуже гарне <clears throat> пакування, таке сонячне, чудово. Мені подобається цей крем і дійсно щиро рекомендую вам його, зверніть на нього увагу. Ціна по каталогу нашого крему з календулою 99 гривень. 99 гривень. І він швидко поглинається, дуже комфортні такі відчуття надає. Ось, тому ось так. Далі в замовленні наша чудова серія Ботанікс, шампунь з крапивою, не містить фарбників, не містить силікону, 500 мл, економ-варіант такий сімейний, він дуже густий, ось, дуже гарно промиває, очищує, приходить все зафольговане, на артезіанській воді наші рідкі всі формули, неодноразово розповідала вам. Ось.
І кропива, звісно, і укріплює волосся, і працює з лупою, звісно, і регулює вироботку себуму, і м'яко очищує волосся, і відновлює, і надає, звісно, блиску вашому волоссю. Ціна зараз акційна 139 гривень, тому скористайтеся, дуже гарна ціна і дуже гарна серія, без силікону і без фарбників. Далі в замовленні наш бестселер, також неодноразово розповідала, серія BioHome. Європейський веган-сертифікат має, абсолютно безпечна для прання, дерматологічно протестована наша серія. Можна прати і дитячі речі, без фосфату, без хлору, без парабенів, без СЛС, гарно пере темні і кольорові речі, ось, не псує тканину і дуже чудово доглядає і зберігає насиченість кольорів, от, яскравість і видаляє різні плями. Якщо м'яка вода 44 мл, якщо дуже брудний одяг, то трішки більше 66 мл на 4-5 кг. І зверніть увагу, великий став флакон 1000 мл, 1 літр. Все прописано на українській мові ззаду, як дозувати, склад. Ось чудовий засіб, постійно його використовую, дуже задоволена. Навіть упаковочка біорозкладна, нетоксична, в котру фасується, і всі у нас виробляється все на нашому заводі, закритий цикл від упаковки до консистенції, котра всередині кожної упаковочки. Тому ось так, безпечно і дієво. Ціна 359 гривень за каталогом. І наш бестселер, люблю також цей продукт, неодноразово розповідала, але ще вкотре. Засіб для компактів, також серія BioHome, веган-сертифікат, 750 мл, такий приємний лимонний аромат, зручно дозувати завдяки носику. І також немає хлору, що саме головне, справляється дуже гарно з мочовим каменем, без формальдегіду, без фосфатів. Ціна зараз акційна в каталозі березня 199 гривень, тому скористайтеся. І концентрована формула надовго вистачає також, і застарілі плями видаляє вапняного нальоту, і одночасно, звісно, дезінфікує. Чудовий засіб, рекомендую щиро і для вас.
Ось таким було замовлення. Дуже гарний у нас каталог березня. І ще одна позиція маленька, це наші бальзамчики універсальні. Зараз також на нього акційна ціна в каталозі. Погляньте, яка манюня. Зручно покласти в сумочку з собою або поставити на туалетний столик. Дуже приємне таке пакування. 15 мл, дуже і дуже надовго його вистачає. Дуже. І зараз акційна ціна 79 гривень. Без силікону цей бальзамчик. Це замовлені апельсин, він зволожуючий бальзамчик, і він універсальний, потужна формула з вітаміном Е, і зволожує дуже чудово, живить епідерміс, і можна наносити не тільки на губи, а і на всі інші сухі ділянки шкіри. Ось ціна 79 гривень, тому скористайтеся, дуже чудова ціна. І є ще червоні фрукти, лохина та алоє. І наші кремчики, до речі, мініатюрки по 30 мл з маслом ши, кокос, мигдаль, квітки морінги та сакури за 59 гривень. Так що скористайтеся. Каталог березня діє, включно по 31 березня. Ось, дуже багато акційних позицій, чудових, на всю серію Nutri Plus нашу, абсолютно на всі позиції знижка 25%, тому також скористайтесь. Дуже великий асортимент, є новинки куркумин, берберин, силімарин, безпечні, перевірені, сертифіковані, халяль сертифікати, GMP, ISO і інші. <clears throat> Нетоксична упаковка в наших БАДах, дуже гарне сир'йо і дуже гарний склад для нашого здоров'я, підтримки нашого здоров'я та організму, і також краси, і не тільки. Тому скористайтеся березневим каталогом. Дуже дякую вам, дякую за ваші перегляди. Дякую за ваші пальчики вгору, за те, що коментуєте. Це дуже і дуже важливо. І сподіваюсь, мої відео для вас корисні, інформативні.
Дуже рада допомагати вам розібратися в асортименті компанії Farmasi. Хто бажає оформити для себе свій електронний кабінет і оформити дисконт на всю продукцію мінус 25%, буду рада, переходьте нижче за посиланням буде. Ось, заповнюйте маленьку анкету, свої дані, ось, і я з вами обов'язково зв'яжусь. Хто бажає переглянути весь асортимент продукції, також знизу під відео буде посилання на каталог, також зможете погортати, ознайомитись з продукцією, бо дуже і дуже багатий асортимент. Ось, буду дуже рада. І знизу, як завжди, знайдете посилання на мою сторіночку в Instagram. Буду дуже рада, завітайте, багато інформації і про компанію, і про продукт. І також на сторіночці зможете зробити замовлення, я вас проконсультую, підберемо саме те, що потрібно для вас. Дуже-дуже вдячна вам. Знову рада з вами зустрітися на каналі. І бережіть себе, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.